Всім привіт! Е, Це відео буде для моїх співробітників, але я його закинув в- у відкритий доступ. Можливо, і вам це буде корисно, можливо, колись комусь ще також скину. Е, Буду з, з таким своїм антистресом, мені так трохи легше, так приємніше. Я люблю баскетбол десь в глибині душі. Коротше, відео не про це. Значить, сьогодні я вам хочу розказати про Е, Аніта, особливо це тобі. Ваня, ти також послухай, але я думаю, це я тобі розказую. Ну, Аніті в основному це відео присвячується. В- Зараз є з цим проблема. Ну, така невеличка проблемка, це не проблема. Це. Е, Значить, відео назвемо "Чорні шари" або "Чорні і білі шари". Е, Я цей урок пройшов ще десь в студентські роки, десь в кінцевих, е, на кінцевих курсах, там четвертий чи п'ятий курс, я проходив практику, попав я до чорнокнижників. <laughs> Я так називаю їх чорнокнижники. Це ті люди, які е, в пакетах чорних носили книжки і продавали. Блін. <laughs> А я там розкрутили мені на розказували сказки, що типа в нас серйозний бізнес, там всі діла, і мов, е, приходь на практику. Я оце перший день прийшов, про- пробув з ними. Понятно, я <laughs> пішов звідти е, в кінці першого дня, ну, типу, на другий день я вже не прийшов. Але я цей день провів і певний урок із цього виніс. І от яка там дуже цікава штучка була про чорні і білі шари. Значить, представляємо, це дуже хороший урок для всіх, хто займається продажами, для всіх, хто займається бізнесом, хто, наприклад, хто візитки роздає, чи там, ну, коротше, ви зараз все поймете. Значить, чорні і білі шари. Представте, корзина, е, велика корзина, і в ній є сто шариків. Вони зовні шарики всі білі. Білі шарики. І ти береш, вони зовні всі ідентично одинакові, але вони ти береш їх, розкручуєш той шарик, о, якраз добре, що в мене м'ячик є. Ти розкручуєш той шарик і е, умова задачі така. дев'яносто шариків з них всередині білі, а десять шариків чорні. Це така статистика, це точно ми знаємо, що так воно є. Твоя задача е, якнайшвидше знайти цих десять шариків з корзини. І от тепер питання, яким чином, як ти будеш їх шукати? Е, можете зараз нажати паузу. Ще раз, є сто шариків, зовні ідентичні, одинакові. Ти розкручуєш, всередині дев'яносто з них білих, а десять чорних. Твоя задача знайти якнайшвидше десять шариків. Можеш нажати, нажати паузу і подумати, як би ти, яку ти стратегію при... застосувала би. Нажала на паузу, подумала? Продовжуємо. Тепер. Е, стратегії можуть бути різні. Да? Ти там можеш, наприклад, починати з самого низу вигрібати, можеш з самого верху вигрібати, можеш суто завжди справа брати, можеш там цей, е, там через один якось брати. Ну, в кожного, в кожного з нас голова працює по-різному, і в кожного, кожен якусь свою стратегію придумає.
Але відповідь тут, як, як, як тут правильно? Дивіться, тут питання не в тому, як, яка правильна стратегія, а питання в тому, як відноситись до білих шариків. От в цьому дуже важливо. Я вам що хочу сказати, дуже багато людей, це в нас в менталітеті є така проблема, що, наприклад, от корзина, сто шариків, перший достав, розкрутив білий, поклав, другий достав, розкрутив білий, поклав, ну викинув, типа, третій білий, четвертий чорний, о, супер, вже один є, відклав туди, де треба. Дальше ще один е- білий, ще один білий, ще один білий. І, коротше, ти береш, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять білих, а ми ж знаємо, що там дев'яносто білих. І ти береш десять-п'ятнадцять білих, і так от. І в тебе починається така думка: блін, щось не то, може тут нема тих десять чорних. Або, наприклад, там, е, капець, там відкриваєш, блін, знов білий, ну капець, я якийсь невезучий. Чи там відкриваєш, капець, та що ж таке, що сьогодні за день такий, я що, сьогодні не з той ноги встав. Далі відкриваєш, блін, знов білий, та я якийсь невезучий. Там знов відкриваєш, і блін, і люди починають собі всяку фігню придумати в голові, що там щось зі мною не то, щось так, так, так. І, коротше, починають там якусь оці емоції включають. Так от, е, правильно зада... як правильно рішити цю задачу? Без емоцій, без відволікань на все решту. Тупо по шурику взяв, відкрив, білий викинув, білий викинув, білий викинув, чорний. Все, бистренько, бистренько перебираєш. Твоя задача чим бистріше відібрати десять чорних. Все, ти відклав, наприклад, знайшов десять чорних, все, ху, я задачу виконав на сьогодні. А багато хто відволікається, і потім, і навіть є такі люди, які там, скажімо, там на п'ятдесятому, та капець, я тут тільки одного чорного знайшов, тут нема щось не то, я якийсь, коротше, це не моє, це, це, тут нема десяти, я не вірю. І навіть на середині шляху зупиняються, кидають цю справу. Є такі люди. І відповідно, от я вам тепер навожу наприклад, в продажах, як ми часто застосовуємо. В нас є статистика, наприклад, ви маєте зробити там за день п'ятдесят дзвінків і там п'ять з них ви, ви, ви зробите продаж. Є, наприклад, база, ну вже є статистика за минулі роки, що з п'яти дзвінків, з п'ятдесяти дзвінків п'ять, я, я в середньому, я зараз все образні цифри називаю. Є статистика, що ви з п'ятдесяти дзвінків п'ять робите продаж. Але от починається. До одного подзвонив, та вас дорого, вас якесь щось гамно, типу там вас товар якийсь не то. Блін, і все, е- вже я до шефа біжу. Е, алло, шеф, сказали, що в нас поганий цей, типу там поганий товар, там, чи в нас дорога ціна, ні-ні-ні, це...
Емоції в сторону, а тупо перебираємо шарики. Чик-чик-чик. Без емоцій, без нічого, холодним розумом перебираємо шарики. Робимо дзвінки. І статистика нам показує, що з п'ятдесяти п'ять є продажів. Е, ще так само, е, так само можна застосовувати в візитках, я вам розкажу. От в мене було е, в житті такий досвід, що ти стоїш, маєш там до хрена візиток і роздаєш там, ну, типу, промо-акція така там. І е, тут так само все працює. Да, ти, е, один візьме, другий візьме, третій, третій скаже: "Ні, я не хочу". Четвертий навіть тобі скаже: "Да пішов ти нахер зі своїми візитками", понімаєте? Але на, наша задача холодним розумом тупо роздавати візитки. Ми не маємо звертати увагу на те, що хтось там сказав, хтось там іде якийсь психований, нарвався, і він там сказав: "Іди ти в жопу зі своїми візитками там". Ми на це не маємо звертати увагу. В нас є задача просто роздати. І ми просто без емоцій, з холодним розумом на нього не звертаємо увагу, а далі роздаємо візитки. І ще й самі е, собі піднімаємо настрій і дивимося: о, чувак якийсь <laughs> не вміє зі своїми емоціями справлятися і так далі. Міг би просто сказати там: "Ні, дякую, мені не треба твоя візитка". А то він: "Та пішов ти в жопу там зі своїми візитками". Наша задача тупо перебирати шарики. І це в, багать, в багатьох так. От ще так само я вам скажу, е, там один в мене є знайомий, е, він пішов на одну роботу, два тижні попрацював, щось не то. Е, пішов місяць в депресії. Пішов на другу, два місяці, два тижні попрацював, знов щось не то, і все. І він, коротше, пару попиток зробив, і все, він опустив руки, все, він, він вже не шукає роботу, бо, бо він якийсь не такий, щось, щось йому наколдовано, щось в нього. Коротше, придумайте цю всяку херню собі самі, і, і воно заважає вам досягати цілей. Е, приклад, є така приказка: успіх – це е, здатність піднятися після чергового е, занепаду. Тобто ти відкрив один бізнес, не пішов, закрив, новий відкриваєш, не пішов, закрив, новий відкриваєш. І таким чином перебираєш, поки ти не знайдеш того, що тобі треба. Без емоцій, без цього всього, типу там, ой, а в нас, а в конкурентів дешевше, ой, а, а в нас ціна задорога, ой, а там десь сказали дорожче, ой, а там, ой, там десь дешевше, а там, а в, е, хтось там сказав, що в тебе поганий шпагат, ну там товар якийсь, чи е, хтось там сказав, що е, там е, за, зараз, ну, мені не треба, бо там. Коротше, це все в сторону, ми холодним розумом продаємо, чи роздаємо візитки, чи робимо те, що нам треба. Є статистика, і ми її довіряємо, знаємо і, і працюємо. Вот. То це я якраз про ці всякі штуки, що не треба себе накручувати на цю всяку фігню. <laughs> Надіюсь, здатно, ну, доступно пояснив. Е, вот вам відео про чорні і білі шари <laughs> від чорнокнижників. Все, всім пока.